Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо наше дослідження пророцтва об'явлення. Ми дослідимо сьомий та одинадцятий вірші сімнадцятого розділу. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Пророцтво об'явлення, сімнадцятий розділ, сьомий вірш. А ангел промовив до мене: «Чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів». Ангел починає пояснювати апостолу Івану таємницю жінки та таємницю звірини. У Святому Писанні ми зустрічаємо і інші приклади, коли пророк отримував видіння, але повністю не розумів його, поки не отримав пояснення від ангела. Наприклад, такі випадки записані у книгах пророка Даниїла та пророка Захарія. Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Важливо пам'ятати, що у цьому видінні є два окремі образи. Жінка, відома як Великий Вавилон, та звірина, яка носить ту жінку. Об'явлення, сімнадцятий розділ, восьмий вірш. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибіль. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. У цьому вірші ми читаємо повторне представлення Антихриста, про якого вже було написано у тринадцятому розділі книги Об'явлення. Об'явлення, тринадцятий розділ, перший вірш. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. Третій вірш. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її виздоровилась. І вся земля дивувалась, слідкуючи за звіриною. І восьмий вірш. І їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані у книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу.
Звірина тринадцятого розділу, чия одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її виздоровилася, та звірина сімнадцятого розділу, яка була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель, є одна і та сама звірина. Вираз «мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу», зазвичай пояснюється як термін, що стосується неспасенних людей, хто приймуть звірину та будуть їй поклонятися. Однак існує ще пояснення, що тут вислів «мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладин світу» вказує на групу нефилимів, згаданих у книзі «Буття» у шостому розділі, четвертому вірші. Звірина була і нема, і має вийти з безодні. Звірина була і нема, і з'явиться. Ці титули стосуються Антихриста. Згідно з тими титулами, Антихрист постане як той, хто нібито чудом воскресне із мертвих. Останній титул «Звірина була і нема, і з'явиться» можна перефразувати так: Антихрист жив, помер і воскресне. Це є своєрідна хронологія перебування Антихриста на землі. Постає логічне питання: чи має сатана силу воскресити людини з мертвих? Ні, сатана не має такої сили. Тільки Бог є джерелом воскресіння. Сам Ісус Христос сказав до Марти після смерті її брата Лазаря: «Я є воскресіння і життя». Проте, згідно з біблійним текстом, Антихрист справді буде воскресений з мертвих. Принаймні так виглядатиме. Ми хотіли поділитися наступними припущеннями щодо самого титулу звірина, наданого Антихристу. Ми знаємо, що людина складається з духа, душі і тіла. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Якщо в повноцінної людини, хто складається з духа, душі та тіла, забрати одну складову, духа від Бога, то залишиться тільки дві третини людини, або нуль шість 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 людини. Це вже не є справжня людина, а звірина. Цікаво, що титул «звірина» Антихрист отримує не до, а після його воскресіння.
У тринадцятому розділі пророцтва Об'явлення Воскресіння Антихриста згадується тричі. Об'явлення, тринадцятий розділ, третій вірш. А одна з її голів була ніби забита на смерть, але рана смертельна її вздоровилась. У цьому вірші йдеться про звірину, кого смертельна рана зцілилася. Дванадцятий вірш. І вона виконувала всю владу першої звірини перед нею, і робила, щоб земля та ті, хто живе на ній, вклонилися першій звірині, що в неї вздоровлена була її рана смертельна. Та чотирнадцятий вірш. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. Звірина отримає смертельну рану, тобто помре, але згодом буде виздоровлена, тобто воскресенна. Повернемося до сімнадцятого розділу. Об'явлення, сімнадцятий розділ, вірші дев'ятий по десятий. Тут розум, що має він мудрість. Сім голів – це сім гір, що на них сидить жінка. І сім царів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. Фраза «тут розум, що має він мудрість» означає, що ось розуміння необхідне для тлумачення цього видіння. Сім голів – це сім гір. Багато коментаторів вважають, що сім гір – це є сім пагорбів, на яких побудований Рим. Однак у цьому контексті гори не слід розуміти як буквальні географічні об'єкти, пагорби Риму чи будь-якого іншого міста. У пророцтві об'явлення записано, що одна з тих голів буде смертельно поранена. Якщо під головами мати на увазі буквальні гори або пагорби, то виходить, що один з них має бути смертельно поранений, потім воскреснути, і всі будуть дивуватися з цього пагорба та почнуть йому поклонятися. Це абсурдно. Інші дослідники звертають увагу на те, що число сім у Біблії часто символізує повноту, досконалість і завершеність. Тому опис жінки, що сидить на сімох горах, може вказувати на повноту її впливу, підкреслюючи всеохоплюючий характер її влади.
Проте вже в десятому вірші стає очевидно, що і сім гір, і сім царів вказують на конкретне число – сім. П'ять царів уже упало, один існує, а інший ще має прийти. Разом сім царів. У Біблії гора іноді виступає символом видатного уряду або царства. Ісая, другий розділ, другий вірш. «І станеться на кінці днів, міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір, і піднята буде вона понад згір'я, і полинуть до неї всі люди». Єремія, п'ятдесят перший розділ, двадцять п'ятий вірш. «Оце я на тебе, о горо ти згубна, говорить Господь, що всю землю ти губиш. І руку свою простягну над тобою, і зо скель тебе скину, і зроблю горою горючою». Даниїл, другий розділ, тридцять п'ятий вірш. А камінь, що вдарив того боввана, став великою горою і наповнив усю землю. Апостол Іван бачив жінку, що сиділа над сімома урядами або царствами, але сама не була частиною жодного з них. Жінка здійснювала владу над ними, аж поки вони не обернуться на ту жінку і знищать її. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. Слово «упало» є біблійним терміном, що означає смерть. Вихід, тридцять другий розділ, двадцять восьмий вірш. «І зробили Левіїні сини за словом Мойсеєвим, і впало з народу того дня близько трьох тисяч чоловіка». Перша Самуїлова, четвертий розділ, десятий вірш. «І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало з Ізраїля тридцять тисяч піхоти». Сім голів – це є також сім царів. Ці сім царів є правителями над сімома царствами. Вони є голови та втілення своїх семи народів. Цілком ймовірно, що першим упавшим царем, хто мав дух Антихриста, був Німрод, про кого написано у книзі Буття у десятому розділі.
Один є передбачає, що один антихрист жив у часи апостола Івана. Провідним царством за часів Івана була Римська імперія. Саме вона є тією, що є. Другий ще не прийшов. Вказує на антихриста, хто ще має з'явитися. У своєму листі апостол Іван писав наступне. Перший лист Івана, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Діти, остання година. А що чули були, що антихрист іде, а тепер з'явилось багато антихристів, з цього ми пізнаємо, що остання година настала. Антихрист іде, і період його царювання чітко вказаний у Біблії. Антихрист буде царювати протягом трьох з половиною років. Цей період описано в Святому Писанні різними способами, щоби підкреслити його буквальність і не дозволити алегоричному тлумаченню. Ось як ці три з половиною роки подано у віршах Святого Писання. Об'явлення, одинадцятий розділ, другий вірш. А двір, що за храмом, лиши та не міряй його, бо він даний поганам, і сорок два місяці будуть топтати вони святе місто. Об'явлення, дванадцятий розділ, шостий вірш. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоби там годували її тисячу двісті шістдесят день. Об'явлення, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І жінці дані були дві крилі великого орла, щоби від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. Об'явлення, тринадцятий розділ, вірші четвертий по п'ятий. І вклонилися змієві, що дав владу звірині, і вклонилися звірині, говорячи, хто до звірини подібний і хто воювати з нею може? А їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, і їй дано владу діяти сорок два місяці. Також пророк Даниїл писав про останнього антихриста та період його правління. Даниїл, сьомий розділ, вірші двадцять третій по двадцять п'ятий. Четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розтрощить її.
А десять рогів визначають, що з того царства встане десять царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине трьох царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половину часу. Повернемося до пророцтва Об'явлення. Об'явлення, сімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма й із сімох йде на погибель. Фраза «вона сама восьма із сімох» означає, що хоча існуватиме лише сім царів, буде вісім періодів правління. Іншими словами, один із цих царів буде правити двічі. Воскресіння Антихриста пояснює, як може бути вісім правлінь, але лише сім царів. Отже, останній Антихрист буде восьмим царем, не перестаючи при цьому бути одним із семи царів. Хоча майбутній Антихрист отримає безпрецедентну владу та переслідуватиме святих Всевишнього, його кар'єра завершиться остаточною загибеллю. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, вірші одинадцятий та двадцятий вірш. І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. І схоплена була звірина, а з нею неправдивий пророк, що ознаки чинив перед нею, що ними звів тих, хто знамено звірини прийняв і поклонився був образові її. Обоє вони були вкинені живими до огняного озера, що сіркою горіло. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.